Як користуватися антидрон щитом? Значить, він дуже простий в користуванні. Тут є декілька кнопок: півтора ГГц, два і чотири, п'ять і вісім ГГц. Просто коли ми чуємо або бачимо дрон, краще бачити, звісно, нажимаємо ці дві кнопочки і направляємо в напрямку дрона. І е, коли ми його візуально бачимо, весь час супроводжуємо напрямок дрона антидрон щитом. І тоді він втрачає, якщо е, відстань від дрона до пульта до кілометра, тоді він лише зв'язок з супутниками втрачає, тобто не бачить супутники, не, не геопозиціонує себе. Якщо відстань більше ніж кілометр, то він втрачає від дрона до пульта, він втрачає і зв'язок із пультом, і тоді, якщо постійно його супроводжувати антидрон щитом, він навіть може сісти. А, час роботи антидрон щита півтори, півгодини, час зарядки півтори години. Краще підпустити дрон трошки ближче, щоб ми могли його візуально спостерігати і тоді направляти на нього антидрон щит. Це для того робиться, щоб весь час тримати його в полі дії щита в напрямку, щоб він сів, а не просто від, відпугнути його. Також в рамках безпеки треба користуватись поблизу окопів, оскільки це дуже потужне електромагнітне випромінювання, воно може бути е, виявлено засобами РЕБ, тому можуть накрити артилерію, тому треба зразу біля окопа працювати з ним. Ось це все, що хотів сказати.